Опа, а що це за таблетниці? Я таки бачив у TikTok по 20 баксів. Це ті самі?
Ні, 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 не зовсім. Це кастом. Це ми напряму замовляли на заводі під клієнта. Робили його логотип, упаковку, комплектацію, навіть інструкцію, все зробили під нього.
Ви працюєте напряму із заводом? Я думав, це тільки для обраних.
<laughs> Ні, багато хто вважає, що це просто якийсь космос, але просто треба знати, куди стукати.
Працювати з фабрикою напряму — це, напевно, дуже круто.
Так, і ось три причини, чому це справді дуже вигідно. Можеш створити свій унікальний товар, внести зміни в комплектацію, змінити колір, розмір, навіть якісь конструктивні зміни в саму продукцію. Друге, без перекупів. Ти можеш отримати товар напряму з фабрики і зекономити може 1-2 юаня на таблетниці, а на партії в 5 тисяч штук сам рахуй. Третє. Тривала співпраця. Фабрики зацікавлені в довгостривалих стосунках, і на дистанції від замовлення до замовлення вони дають кращі і кращі умови закупки, а ще швидше реагують на всі ваші запити. Ну що ти, все зрозумів?
А якщо я тільки починаю? Та мене на фабриці ніхто слухати не буде. Ще й з браком щось робить.
Саме тому тобі потрібні надійні партнери в Китаї, які зможуть домовитися напряму з фабрикою та представляти твої інтереси перед нею. А якщо тобі потрібні товари оптом з Китаю напряму від виробника з перевіркою та контролем якості, пиши нам у Директ.